Italia в мініатюрі – це те місце, яке сподобається і запам'ятається не лише дітям, а й дорослим. Всім привіт! Мене звати Даша Євтух, і сьогодні я вам покажу дуже багато чого цікавого. Дивіться до кінця. На невеличкій території розміщена вся Italia, яку ви можете обійти за декілька годин від П'ємонто до Сицилії. Покататися з малечею на атракціонах, прогулятися Венецією на гондолах та відчути ту неповторну та колоритну італійську атмосферу. Цей парк поділений по зонах, все як у справжній Італії, навіть мініатюрні міста розташовані як на карті. Все виглядає дуже реалістично і прикольно, тому я вам раджу сюди сходити. Якщо вам сподобалось моє відео, то ставте лайк і підписуйтесь. Дякую за перегляд.
Summertime.